Особистий бункер просто у квартирі.
Нет, сейчас, потом. Потом.
Чи врятує конструкція під час ракетного обстрілу?
По суті, це аналог такому правилу двох стін.
Секрети капсули життя розкриваємо прямо зараз.
Якщо немає тривоги, то тут перебуває матрац і дитина на ньому, тут є поручни, щоб вона не впала. Якщо у нас тривога, ось сходинки, спускаємось та заходимо в капсулу.
Місяць тому Сергій розробив захисний модуль – дитячу капсулу, яку можна встановити у квартирі. Основа конструкції – сталева рама завтовшки 5 мм. Маленький бункер витримує ударні хвилі та захищає від осколків скла та боєприпасів. Усередині можуть одночасно сховатися до трьох дітей. Вартість такої безпеки стартує від 70 тисяч гривень. Після встановлення капсулу обшивають незаймистими матеріалами – базальтовими плитами та гіпсокартоном.
Ширина її 1,40 м, довжина 1,20 м і висота 1,20 м. І загальна вага її складає 480 кг.
Окрім дитячої моделі, розробник пропонує ще два варіанти укриттів для трьох та шести дорослих людей. Вони виготовлені з тих самих матеріалів і забезпечують аналогічний рівень захисту. Ціни стартують від 80 тисяч гривень.
Якщо стандартна капсула, то її ширина метр, довжина 2 метри, висота 2 метри. Це капсула на трьох осіб. Якщо капсула на шістьох осіб, це 1,40 м ширина, 2 довжина і 2 висота. Якщо ми беремо капсулу на трьох осіб, вона важить 800 кілограмів. Якщо капсула на шістьох осіб, то вона важить 900 кілограмів.
Виготовлення однієї капсули займає до 4 днів. Деталі вирізають високоточним лазером, а конструкція складається з окремих частин. Найважча з них важить 45 кілограмів, тому доставити та зібрати бункер у квартирі чи будинку нескладно. Капсула не пропускає мобільний зв'язок, але має три аварійні люки на випадок блокування дверей. Передбачено вентиляційний отвір і можливість встановлення автономної системи вентиляції. Власник збирає укриття самостійно за відеоінструкцією. Це займає до 5 годин.
Ця капсула зараз знаходиться в процесі виготовлення. Тут ще буде підлога, кронштейни до лавок і самі лавки.
У разі пожежі конструкція здатна витримати високу температуру до 40 хвилин. Здебільшого капсулу встановлюють поруч із ліжком, укриття ставлять на підлогу і додатково кріплять до стіни.
Втім, інженери-конструктори попереджають, таке укриття не захистить від прямого влучання ракети чи дрону камікадзе.
Якщо подивитись, там метал доволі тонкий, і якщо порівнювати там з стінами, там 200 бетону чи 250 цегли витримають краще уламки, ніж ці тоненькі листи металу.
Крім того, якщо будівля обвалиться, двері капсули можуть заблокувати уламки, кажуть фахівці. І через вагу не всі перекриття в багатоповерхівках здатні витримати капсулу. Вона може провалитися на нижні поверхи.
Зазвичай все ж таки розрахункове навантаження корисне на підлогу закладається 150 кг на метр квадратний в житлових будинках. Якщо це будівля стара, якщо це там дерев'яна якась підлога, то там є ризики, що не витримає.
Є ризики того, що через вентиляцію під час пожежі може потрапити дим. Тому експерти радять на цей випадок додатково мати вогнегасник, протигаз і респіратор.